Ми дійсно вже понад рік не закуповуємо офіційно газ в Російської Федерації. Це, як на мене, перш за все, політичне досягнення, не скільки економічне, як політичне. З другого боку, чи ми купуємо норвежський газ, чи ми купуємо алжирський газ, чи ми купуємо російський газ, напевно, буде несправедливо. Він в точках, в хабах, він змішується. Мало того, ми навіть вдома, як правило, споживаємо суміш газів. Власного виробництва, імпортованих газів. Тому сказати, що ми там на власному забезпеченні, буде неправильно. Е, тому про ціни, ну, для порівняння. В Норвегії, яка є в Європі, мабуть, першим експортером газу вже тепер після Росії, перед Росією або після Росії, ну, як який рік, ціна на газ в середньому в п'ять разів вища, ніж в середньому по Європі. Питання. Чи справедлива ціна на газ? Ну, Норвегія не з'являється. Ляшко і не каже, давайте дешевий газ віддамо норвежцям. Тобто це політика держави. Ми повинні стимулювати, в тому числі через тарифи, зменшення споживання природнього газу.
Ми би себе, Україна сама забезпечила би газом.
Якщо ми е, на національному рівні вийдемо на тренд підвищення е, власного видобутку, такий, як він сьогодні взятий, ну от, скажімо, останніх рік вже тенденція, в принципі, вимальовується, і збережеться тенденція по скороченню, я думаю, три-чотири роки ми будемо на власному забезпеченні.